Чому люди шукають своє призначення в житті? Та для чого люди це роблять? От, шукають своє призначення, покликання, ну, по-різному це називається. Ну, суть така, що людина має якісь здібності, таланти, які їй дав Бог, так, от, і вона починає шукати, як би їх реалізувати. Питання достатньо складне і дуже глибоке. От, я підібрав для цього відео спеціально список найчастіше, чому люди приходять, якраз задають ці питання, ну, конкретно як до мене, як до ведичного астролога. Але ми не тільки розглядаємо з позиції гороскопу, що там відкрили, подивилися і отак от все просто, там, чи, ну, як психологи люблять, наприклад, провести якийсь тест. В дійсності все набагато складніше, набагато глибше. От справа в тому, що ведичний підхід йде з позиції того, що ви душа. От душа, вона має вічну природу. От, і знаєте, це деколи смішно виглядає, тому що є духовний рівень, є матеріальний. От люди хочуть знайти призначення для душі, але шукають, щоб в кишеню впали гроші. От, тут потрібно комплексно до цього питання підходити, в першу чергу по тій причині те, що е, ви є душа. От, і коли вам Бог дає цю енергію душі, тоді, використовуючи своє тіло та свої особисті дані, ви тоді зможете е, дістати цю енергію, підтримати її, і тоді зможете працювати максимально ефективно. От. Давайте почнемо перек... ну, пере... я почну перечисляти ці причини, чому люди шукають своє призначення в житті. От, і буду також деякі речі коментувати. Перше, внутрішнє відчуття внутрішньої порожнечі. От, я кажу, на душі людині важко. Да? Звичайно, тому що це, розумієте, людині на душі важко, вона дивиться, що в неї в кишені пусто. Це різні речі. На душі важко і в кишені пусто – це абсолютно різні речі. Далі, втрата сенсу або мотивації. Звертали увагу на те, що є категорія людей, які можуть працювати практично нон-стоп, в них завжди повна сила, енергії, які югу, все, преенергія, супер. Енергія йде від душі. Цю енергію дає Бог для того, щоб ви могли служити іншим людям. Далі, криза середнього віку. От, ну, в жінок це менше проявляється, більше, ну, воно, як сказати, воно проявляється і в чоловіків, і в жінок. От, знову ж таки, чоловіки більше загнані тим питанням, те, що, ну, давайте верніше так, я, щоб я зараз не робив, знаєте, якусь перекос в одну сторону, бо зараз в коментарях мені почнуть питати, писати: Петро, от ви там чи за чоловіків, чи за жінок. Давайте розберемося нейтрально. Чоловік, він може, наприклад, брати на себе якісь зобов'язання, йти на якусь роботу, працювати, тому що потрібно забезпечити сім'ю. І він дуже часто не йде в тому напрямку, де би він мав себе реалізовувати. От, тому що якщо тут робота близько, платять нормально, але там поки діти маленькі, школа, садок, там так треба допомагати, і чоловік він вкладається туди, от він деколи йде на поступки, от, для того, щоб заробити гроші тут і зараз. Жінки спокійно, спокійно про вас теж зараз ми згадаємо. Хорошо? От, жінок трошки інакша ситуація, але вона також є. От, і проявляється це таким чином, те, що поки діти маленькі, от, поки виросли, поки в школу пішли, треба якісь хатні справи зробити. Жінка забігана, як білка в колосі, поки діти трохи підросли, щоб трохи хоч часу в неї звільнилося, і вона тільки в той час починає дивитися, ой, а я ж, виявляється, хотіла танцювати, там, чи малювати, чи ще щось робити. Да?
Тому це називають часто криза середнього віку. От. Ну, криза в дійсності може бути їх різне, вони можуть бути в різний час, в різному віці, от, там факторів може бути багато. Далі, розчарування в поточній роботі. Ну, це, що я говорив, те, що людина заради грошей може, може щось робити, але приходить день, приходить час, і людина бачить, що ну, я хочу інше робити. Ну, наприклад, людина там працює за станком, а їй подобається, не знаю, щось там на велосипеді кататись чи ще щось робити. Тобто зовсім інакший напрям, чим би людина хотіла займатися. Е, бажання людини реалізувати свій потенціал. Ми всі відчуваємо те, що в нас є всередині потенціал, і ми його хочемо реалізовувати. От, в принципі, люди, які себе знайшли в житті, вони себе прекрасно почувають. Е, знаєте, от мені що цікаво, бо я коли розповідаю, кажу, людина, яка знайшла себе. Знаєте, це може бути банально проста річ, коли е, людина може там, не знаю, там чоловік може працювати таксистом, його це повністю влаштовує. От, в мене на, на, ну, на моїх очах був випадок, одна ситуація така була. Е, сім'я, дуже багаті заможні люди, все чудово. Ну, от. І син народився, він такий, я хочу їздити, все. Він каже, посадіть мене за руль, купіть мені трак, і я буду на траку їздити, буду гроші заробляти. Все, отак, отак от банально просто, розумієте? От, а батьки, ні, ми тобі купимо кілька машин, компанію, бухгалтера, будеш займатися перевезенням, будеш заробляти великі гроші. Він каже, да я хочу просто баранку крутити, їздити. Він одружився, в нього двоє дітей. Ті гроші, які він заробляв на сім'ю, ну, достатньо було. Там не, не було ставлення питання, таке, знаєте, що треба там прям вбиватися на тій роботі, заробляти великі гроші. Ні. Ну, тут йому подобається подорож, йому подобається дорога, подорож, природа, краса, розумієте, все, плюс йому ще гроші платять. Ну, фантастика, чудово. Ні, батьки вклинулися. Закінчилось тим, що він почав просто випивати, потім спився і помер. Все, і залишилась там жінка з двома дітьми. Розумієте, тому призначення це не завжди про те, що там ти мусиш стати, там, не знаю, мером міста, чи президентом країни, чи найбагатшою людиною. Абсолютно не про це. От ведичний підхід, ну, взагалі ведична культура, вони говорять про таке слово. Слово це називається йога. Що таке йога? Йога – це зв'язок. От дивіться, я займаюся йогою. Що називається, що мається на увазі йогу я займаюся? Да? От, я постійно записую відео. Не то, що в мене ціль записати сто відео, все, сто відео записав, фу, все, я лежу, відпочиваю, бо я вже сто відео записав. Тобто, ні, я постійно пишу відео. У мене завжди є що розповісти, різні періоди, транзити, завжди щось змінюється в небі, в планетах, між людьми. Постійно, постійно зміни, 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 розумієте? От, і завжди є що розповісти, тобто я знаю, ага, зараз от ця тема актуальна для людей, зараз ця тема актуальна. Я просто цим займаюся. От, хто займається хатха-йогою? Хатха-йогою – це коли люди за допомогою свого тіла роблять якісь певні фізичні вправи. Да? Тобто, ну, там, стали в одну позу, постояли, стали в іншу, там, ну, ще якісь там фізичні вправи роблять. Да? Ну, чи там ногу за вухо там закинули <laughs> в такому плані. Да?
Тобто це все називається йога. Там нема такого, що, знаєте, там, хто там найкращий йог в Україні. Нема, тому що йоги, вони не змагаються. Ціль йоги, вона в тому, щоб кожен робив кожен день якісь дії. Розумієте, тоді це буде, ну, в цьому суть, в цьому ідея. От, також, якщо от ви повивчаєте біографії дійсності дуже багатих людей, ну, от я оскільки вивчав біографії людей, там дуже часто була така історія, те, що от їх питали, каже, як ви от заробили дуже великі гроші? Він каже, ну коли ви заробили там перший мільйон, як ви це відчули? Він каже, я не знаю, каже, ми щось працювали, працювало, бухгалтер приходить, каже, я вас вітаю, у вас на рахунку вже два мільйони. <laughs> От, причому історій таких було дуже багато. Ну, тому дуже важливо, ну, зрозуміти те, що, ну, що відбувається от, і як ви, ну, як ви працюєте. Тобто вам важливо для себе знайти, скажімо так, оцю йогу, да, тобто за рахунок чого ви будете жити, ну, що вам приносить радість і те, що ви можете робити кожен день. От, одне з популярних питань, яке часто задають, так, от, там, найпопулярніші питання, так, от як знайти своє призначення. Там одне з тих питань, а що ви любите робити? Тобто там питання задаються, ну, далі я буду говорити про ці питання, так? От, це, що ви любите робити, от, що ви можете робити довго. Ну, наприклад, мене цікавлять там тренінги, семінари, тобто я займаюся ведичною астрологією. От, мені це цікаво було, є і буде, я далі тим займаюся. Це моя стихія, тобто я тут знаходжусь. Хтось любить, наприклад, їсти готувати. Він дуже добре розбирається в спеціях, як що готується, розумієте? Ну, кожен себе десь знаходить. Далі, відчуття, що живеш не своє життя. Ну, дуже часто це буває так, знаєте, те, що батьки от віддали кудись дитину і сказали, ти маєш вчитися там-то. От. Ну, тільки дитину, правда, ніхто не запитав, чи дитина цього хоче. От, розумієте, і дуже часто потім ті діти, вони виростають і живуть абсолютно не своє життя. От, я ще часто стикаюся з такими речами на консультації, це коли е, приходить там людина, ну, чи чоловік, чи жінка, яким там років тридцять, так, і вони приходять, кажуть, скажіть мені, що я маю робити. Тому що в дитинстві мама сказала, потім тато сказав, потім вчителька в школі, вихователька в дитячому садку і так далі. Я не знаю, що, чого я маю хотіти. От ви, астролог, ви мені тепер розкажіть, чого я маю хотіти. Розумієте, ну, це, це ненормальна абсолютно ситуація. Далі, постійна втома та рутина. Чому людина постійно втомлена? Немає енергії. Розумієте, призначення це йдеться мова про що? Я душа. Моя душа має, ну конкретно моя душа, вона зараз знаходиться в чоловічому тілі, от в жінки, відповідно, в жіночому, плюс маючи певні дані, знаєте, гороскоп це як окуляри. Тобто, знаєте, калейдоскоп, коли ми дивилися, в залежності від того, ну, є промінь, який світиться з прожектора, от, і там, чим різні ставиш різні кольори, різну картинку отримуєш. Тут та сама історія. Коли душа, вона от не має цієї енергії, вона не розпакована, не розкрита, не працюють ці речі, то, відповідно, от, і людина, вона також шукає, розумієте, тобто, ну, оця втома, тобто, да, тобто рутина, втома, то звідки береться? Душа не має енергії передати цю силу і не може цього робити. Розумієте, отут починається от, ну, ця, ця нестиковка, ці всі проблеми.
Так, далі, натиск, соціальні очікування. Ну, також починається це батьки. Ну, це добре, якщо ви там сміливі, можете послати там прямим текстом, в тому числі і своїх батьків, і робити свою справу. Ну, от, але не всі такі сміливі. От, на жаль, дуже часто там, ну, я приклад от приводив, там дівчинка-дизайнер, так, вона сім років вчилась на біолога, щоб мамі віддати диплом. Мама казала, маєш мати диплом. Супер. Вона сім років відівчилась, паралельно займалась дизайном. Да, тобто шила, в'язала, вишивала. Тобто, коли сім років пройшло, каже, мамо, от вам диплом, а тепер я займусь дизайном. Ну, от для чого? Це не можна було сім років вчитися на дизайнера, от, чи шити, вишивати, якісь такі речі робити. Да? Так, далі. <clears throat> Усвідомлення власних талантів. Важливо усвідомити свої таланти. В принципі, дуже часто ми ці всі таланти, здібності ми знаємо з дитинства. Ну, от, єдине те, що ми їх не проявляємо, це добре, якщо ви хороші батьки і вашим дітям повезло, і вони вивчають ведичну астрологію, цікавляться цими питаннями, і вони з дитинства побачили, ну, ви з дитинства побачили цей талант. Або ваші батьки розгледіли у вас цей талант і вас розкрили. Ну, наприклад, той самий дизайн. Розумієте, коли дівчинка з п'яти років стартує і все життя вона там лялькам шиє якісь речі, ще щось таке, да? Ну, це, по-моєму, Дольче Габбана, там хтось з них, один з них там, от, по-моєму, Габбана, от, біографію ми колись його вивчали і дивилися гороскоп, він з п'яти років вже лялькам шив одяг. Розумієте, ну тому це на, на даний момент це є світовий бренд, от, великого рівня, великого масштабу, розумієте, тому так. Ну, от, але ну, не, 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 всі, не всім так повезло, на жаль. Да. Так, відчуття, що час іде, а головне не зроблено. Є таке. Далі, емоційне вигорання. Звичайно, дивіться, коли ви не отримуєте енергію з душі, от, розумієте, у вас немає цієї підтримки, звичайно, що людина вигорає. Факторів може бути дуже багато. От, і один з них це може бути так, що емоційне вигорання, да, тобто просто, ну, а, а нема, розумієте, якщо, як сказати, якщо у вас є свій акумулятор, він там має там скільки одиниць заряду, ну він колись сяде. А якщо ви на енергії душі не підтримуєтесь, ну, то людина, ну, вплоть до того, що вона просто помре. Ну, просто, то, то, тобто немає енергії, немає енергії для життя. Далі, потреба в глибинному змісті життя. Глибинний зміст життя, ще раз кажу, це може бути, це не завжди про те, що ви маєте мати прям колосальні якісь там великі досягнення. Ні, це може бути щось банально дуже просте. Це може бути жінка, яка працює кухарем в дитячому садку і готує дітям, навіть не шеф-кухар. Розумієте? Далі, поштовх через втрату чи травму. Часто буває таке, те, що от людина, вона що може, ну, звідки береться цей імпульс? Людина щось хоче, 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 на внутрішньому, на тонкому плані ця енергія копиться, збирається, в якийсь момент це вибухає, да? От, і людина, вона вже тоді просто каже, все, я не можу так жити, да? Тобто щось стається. Або це, ну, в мене от серед клієнтів дуже багато таких випадків, те, що людина спочатку потрапляє в лікарню. От я також не виключення, як почався мій духовний ріст, перше почалося все з того, що я попав в лікарню.
От, коли я три дні лежав, дивився в потолок білий і думав, я, напевно, якось не так живу, потрібно щось змінювати в житті. Ну, тоді почалися всі зміни, і от я зараз перед вами сижу. Далі, зустріч з сильною людиною або наставником. Ну, ну, це також бувають такі випадки, те, що ви можете зустріти якусь людину, там, сильну або як наставник, ну, наприклад, мене, як ведичного астролога, почути це відео, от, прийти на консультацію до мене, так, або почати вивчати ведичну астрологію, ви переосмислите це і скажете, так, в дійсності, я, напевно, щось не так роблю, не так живу, пора щось змінювати в житті. Так, далі. Бажання змінити світ або допомагати іншим. От. Ну, як сказати, те, що ми робимо, воно однозначно має приносити користь. Схема дуже проста. Ми хочемо сяяти. Я перепрошую. <clears throat> Ми душі. Душа хоче сяяти. Сяяння – це є світло. Тобто кожен з нас – це є, скажімо, лампочка, прожектор, який хоче сяяти іншим. От, і чим більше наше сяйво, от, тим більше тепла ми приносимо. Тому всі ми на рівні душі, ми хочемо щось робити. Далі, відчуття, що душа кличе. Дивіться, не кошельок пустий, а душа кличе. От, я колись в цьому, це в новинах, по-моєму, було, да, в новинах була історія така, от, там по українських телеканалах, там шум був достатньо сильний. Генеральний директор будівельної компанії пішла працювати вчителькою з цих середніх класів в школі. Всі в шоці були. Це, це є для душі. Розумієте, призначення, то, що ми там кажемо для душі, це, це, не, це не завжди про великі гроші. Це, це я кажу, в першу чергу для душі. Ну, розумієте? Наприклад, як сказати, якщо би я шукав гроші, я би шукав гроші в іншому місці. Так, я займаюся ведичною астрологією, так, до мене приходять люди на консультацію, на навчання, мені за це платять гроші, це нормально. От, але якщо би я шукав гроші, то я би шукав їх в іншому місці, я би заробляв набагато більше. Але так як ця діяльність, вона для мене, для душі, то це зовсім інша історія. От в мене були періоди, коли я там, наприклад, займався торгівлею. Так, я заробляв більше гроші, але в якийсь момент ти просто як білка в колесі, ти бігаєш, там купив, там продав, там купив, там продав, якісь гроші в кишені поклав. Фу, такий, блін, ну не хочу я так, ну мені це надоїло, я би хотів щось десь якось по-іншому. Далі, порівняння себе з іншими, ну, от, з тими, хто вже знайшов, в чому їхній шлях. Можу вас, не знаю, порадувати чи розчарувати. Запам'ятайте собі одну річ. Кожна душа, вона є абсолютно унікальна. Двох однакових немає. Ну, тобто, наприклад, як сказати, я рівняюсь в духовних питаннях на одного чоловіка. Якісь якості я беру з його характеру. По там, фінансових, наприклад, Стів Джобс мені подобається, так, чи там Генрі Форд. Так, є якісь риси характеру, які мені подобаються в цих людях. Так, я беру якісь риси, але я не можу бути Генрі Фордом номер два чи Стівом Джобсом. В цьому немає потреби. Був Генрі Форд, був Стів Джобс, був Шріла Прабхупада, є Петро Клічук. Я унікальний. Я не можу себе ні з ким порівнювати. Тому що ну, нема такого другого Петра і нема, і не є, і не було, і не буде.
Розуміння, що матеріальні цілі не приносять щастя. От. Ну, тут, бачите, оцей момент такий, от люди часто на цьому спекулюють, багато переконань неправильних, не дуже добрих в цьому розумінні, те, що от людина, от, е, щастя не в грошах. Так, щастя не в грошах, але як в тебе грошей нема, ну, я не знаю, наскільки ти зможеш тоді бути щасливий, коли там хворий, чи ти не маєш що їсти, чи ти приходиш додому, жінка кричить, що там діти голодні, чи вона там не має що вдягнутися, в ноги змерзла, ще щось таке, розумієте? Тобто, ну, є якісь певні ці складнощі. Да? Далі, пошук внутрішньої гармонії. Ну, от, знаєте, я знаю людей, які заробляють, ну, заробляють. Я не можу сказати, що там прямо вони мільйони заробляють, але, ну, достаток є в тих людей, вони кажуть, нам вистачає. Для мене важливіше мій внутрішній стан, тоді зовнішній приходить. Дивіться, так, щоб ви розуміли, як це виглядає. Я в порядку, стосунки, гроші, здоров'я. Якщо ви не в порядку, у вас нема сил, немає енергії, ви не зможете побудувати стосунки ні з в сім'ї, ні з клієнтами, ні з працедавцями, ні з колективом. Ви не зможете їх побудувати. Тоді наступний крок — приходять гроші. Розумієте, це комплексне системне питання. Далі. Відчуття, що старі способи життя більше не працюють. Ну, треба ще враховувати те, що є періоди транзити і в різний час. От ведична астрологія, вона показує. Ведична астрологія – це є годинник, який показує, коли та в який час будуть відбуватися які події. І в дійсності воно так є. Тобто людина, вона живе, тобто пройшов якийсь час. Ну, в мене була одна клієнтка на консультації, в неї був період Меркурія. Бізнеси, працювала, все чудово, супер, закінчується. Починається період Кету, вона йде в декрет, вчиться, от, закінчиться той період. От, ну, верніше, вона пішла в декрет, закінчиться період, починається період Венери. Вона каже, мені зі всіх сторін кричать, що йди малюй, йди малюй, йди малюй. От, вона каже, ну в мене ж диплом юриста, я мушу йти працювати юристом. Каже, чому мусите? Ви не зобов'язані працювати юристом, ви не мусите працювати юристом. Ну, от. Якщо вас тягне до малювання, йдіть малюйте. Період Венери – це на двадцять років. Так, він вам знадобиться колись цей диплом, але от, в першу чергу, що робіть? Дуже важливо те, щоб, ну, ви йшли, куди ви маєте йти. Тому старі методи, які були, вже перестали працювати. А новими вона ще не навчилась користуватися. Ну, надіюсь, що в тої жінки все буде добре. Окей, я тут перечислив основні причини. Ну, їх може бути більше, може бути менше. Для вас, можливо, відкликнулась там одна, можливо, п'ять причин, можливо, ще там десять ви хочете дописати. Допишіть, будь ласка, в коментарях, от, яка причина вас, чому ви почали шукати, в чому ваше призначення, так, в чому ваше покликання в житті. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. От ви, напевно, що знаєте людей, які десь заблукали в цьому житті та шукають, де би себе якось знайти. Кому потрібна допомога, звертайтеся, будь ласка, до мене на консультацію або найкраще приходьте на навчання. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.